Моя мати це Всесвіт, а батько то космос. Я зіркова душа, я літаю крізь простір, я на землю спустилась, щоб пройти тут уроки. Але дуже тут важко, бо ці люди, як вовки, своїм світлом я хочу планету зігріти. Але де ж брати сили, щоб вас всіх омити своїм місячним сяйвом та сонячним світлом? Хочу мир на планеті, хочу щастя, щоб було. Будьте добрими, люди, схаменіться, не зліться, не травіть собі душу, краще всім посміхніться. Лиш тоді буде спокій і злагода в мирі, коли ми всі в єднанні, любові та сяйві вколо станете дружньо, за руки возьміться. Ми велика родина, ми енергія світла, ми могутня держава, ми велична країна.